Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми з тобою поринемо в театральне мистецтво. А давай пригадаємо, що ж таке театр? Театр – це вид мистецтва, в якому показують вистави, казки, танцюють, співають, розповідають вірші. Добре. Також театр можна зробити самому вдома. Існує багато видів театру, які ти вже вивчив. Це і пальчиковий, і ляльковий. А ти, мабуть, помітив, що інколи відключають світло в нас вдома. Я хочу тобі сьогодні показати, як самостійно можна придумати собі театр. А називається він Театр тіней. Театр тіней можна зробити вдома, навіть коли немає світла. І гарно та весело провести час з батьками. Для цього не потрібно докладати багато зусиль, а всього декілька підручних матеріалів, руки і фантазія. Театр тіней – це корисне, цікаве і захоплююче заняття, яке ще чудово тренує дрібну моторику рук, координацію. А якщо пофантазувати з дорослими, то можна навіть і казочку обіграти самим. Так як же зробити такий театр самому? І що нам для цього знадобиться? Я зараз тобі розкажу. Перше, що нам знадобиться, це джерело світла. Як джерело світла ми можемо використати ліхтарик, коли в нас нема вдома світла, настільну лампу, якщо світло є, або навіть мобільний телефон. Потім нам знадобиться фон, на якому ми будемо показувати свою виставу. Це може бути або стіна біла, чи простирадло білого кольору, або навіть білий аркуш паперу. Це і буде в нас фон. І останнє, що нам знадобиться, це наші ручки та фантазія. Далі тобі необхідно потренуватися зображувати за допомогою рук тваринок. А зараз я пропоную тобі переглянути відео і повчитися зображати тваринок своїми рученятками.
Отже, театр тіней своїми руками можна використати як самостійна театралізована гра, яка є цікавою і корисною. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей, друже!